Для того, щоб прибрати жир з печінки, необхідно поміняти раціон харчування. Перша помилка – це залишити в раціоні солодкі фрукти і продукти, які мають у своєму складі фруктозу і сахарозу. Таким чином, ми ще більше навантажуємо і без того перевантажену печінку, тому що, наприклад, фруктоза переробляється тільки печінкою, і її надлишок печінка переробить в жир. Друга помилка – це повністю прибрати з раціону жири, тому що нібито від жирів дуже поправляються. При цьому вага набирається і починаються проблеми з жовчовідтоком, тому що жовч максимально якісно виділяється, коли в організм поступають хороші жири. Без жирів жовч гусне і утворюється в жовчному камінці. Третя помилка – це повністю прибрати або значно знижити в раціоні білок. Щоб печінка відновлювалась, нам потрібні дві амінокислоти – це метіонін і холін. Холін сприяє звільненню печінки від жиру, а метіонін допомагає печінці відновитися. Четверта помилка – це те, що люди намагаються худнути дуже швидко. Стандартно за місяць повинно зникати від трьох до семи кілограмів зайвої маси. При цьому не потрібно морити себе голодом і зашивати рот. Достатньо грамотно налагодити своє харчування. П'ята помилка – печінка відновлюється приблизно за шість місяців. Але деякі люди, отримавши певні результати, починають відходити від правильного харчування, не довівши відновлення печінки до результату. А кому цікаве комплексне відновлення печінки, ви можете в коментарях написати «хочу», а краще відразу пишіть мені в приватні повідомлення.